Вітаю на каналі SohighSolar на Ростині. Вийшов з ладу після експериментів з акумуляторною батареєю. Щоб не втомлювати вас рутинною заміною транзисторів із відео у відео, додаю декілька вимірювань у силових колах в режимі зарядки від мережі для розуміння фізики процесів і для загального рівня ерудиції. Перша діагностична процедура показує коротке замикання. Під псевдонімом SohighSolar бачимо той самий По_Вмер 3.2 з усіма його властивостями. По високовольтній частині маємо пробій схеми DC-DC перетворювача і зарядного транзистора. 5 транзисторів будуть під заміну. Транзистори низьковольтної частини, чомусь у них корпус повідклеювався. Відсоток виживання з 8 вціліло 3. Тепер по заміні. Китай так Китай. Транзистори DC-DC перетворювача і зарядний. Відновлюємо тією ж елементною базою, що була. А ось комплектуючі я беру саме тут. Завжди якісно, оперативно. Є позиції, які можна знайти лише тут, зокрема для зварювальних апаратів, стабілізаторів. Рекомендую. Фіксуємо номера партій старих транзисторів і нових. Лапки ще не стрижені. Починаю паяти транзистори, але заодно захоплю й драйвери, тому що, як видно, припою тут мінімальна кількість і не хочеться, щоб десь якийсь резистор в процесі просто відпав. В схемі нарізки синуса та сама ситуація.
Шунти також пропаяю. Крайні практично не пропаяні. Зібрав усе на столі в перевернутому вигляді. Хочу дізнатись, що відбувається на драйверах під час зарядки від мережі. Це необхідно для діагностики іншого інвертора. Хочу підтвердити або спростувати власну гіпотезу. Отже, запуск. Генерація з'явилася. Струм холостого ходу 1,63. Але це з вентиляторами. Вентилятори зупинились. 1,28 норма. А тепер підключив осцилограф до одного з драйверів H-моста нарізки синуса. І подивимось, що відбувається в режимі зарядки від мережі. Запуск від батареї. Генерація є. На драйвері 50 Гц прямокутні імпульси. Даю мережу. Байпас. При байпасі високий рівень напруги. Вмикається зарядний пристрій, знову пішли прямокутні імпульси. Другий драйвер. Генерація. Бачимо, сигнал модульований для нарізки синуса. Зарядка від мережі. Байпас. Знову є модульований сигнал. Вхід наступного драйвера. Мережа.
Зарядка. Прямокутні імпульси. І останній з драйверів, або перший, якщо рахувати справа. Запуск. Є генерація. Є модульований сигнал. Тепер сигнал на драйвері зарядного транзистора. Зарядка від мережі працює. Бачимо прямокутні імпульси із змінною шпаруватістю. Вимикаю зарядку. Напруга зникає. Для повноти картини напруга на високовольтній шині 390 вольт. В режимі зарядки 467. Проскакувало під 600. Ось вам і конденсатори на 450 вольт. Геометрія верхньої кришки, очевидно, передбачає вправляння при допомозі коліна. Стартуємо. Закрутилось, засвітилось, навантаження працює. Отож, дякую усім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму. До наступних зустрічей.